Слава Україні! Слава героям! Сьогодні двадцять сьоме листопада. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. Енергоблоки, обладнання та персонал готові до проходження осінньо-зимового періоду. З урахуванням складних та стресових умов, в яких виконує свої обов'язки оперативний персонал АЕС України, МАГАТЕ цьогоріч оголосило про впровадження програми з надання медичної допомоги. Вона спрямована на забезпечення спеціалізованої підтримки психічного та фізичного здоров'я атомників. Минулого тижня міжнародні експерти в онлайн-форматі провели семінар-практикум для фахівців нашого майданчика. Серію заходів, які призначені підвищити кваліфікацію спеціалістів психологічних служб АЕС та розширити їхні можливості з такого важливого виду допомоги, буде продовжено. Під час виробничої наради за головуванням президента НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна підбито підсумки ремонтної кампанії дві тисячі двадцять третього року. ПАЕС цьогоріч вдалося скоротити планові ремонти на тридцять шість діб. Це дозволило додатково виробити для країни сімсот сорок вісім мільйонів кіловат-годин електроенергії. Ремонт проведено якісно, енергоблоки працюють надійно та ефективно. Дякую персоналу за добросовісно виконану роботу. Кращих працівників станції нагородами НАЕК особисто відзначив президент «Енергоатома». З метою перевірки готовності АЕС до ймовірного знеструмлення внаслідок ракетної атаки Р Ф було проведено протиаварійне тренування. Воно відбулось на повномасштабному тренажері блочного щита управління. Персонал відпрацював усі заходи щодо подолання змодельованої кризової ситуації. Будемо і надалі працювати над вдосконаленням нашої підготовки задля захисту критичного об'єкта. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава її захисникам!